І я після того, як потрапила на цей Soft Skills марафон, я зрозуміла для себе, що це нам дають такі інструменти, які важливо мати кожному співробітнику ще до того, як він приходить в бізнес. Тому що це настільки, знаєте, ключові моменти розказували і переговори, і тайм-менеджмент, і емоційний інтелект. Емоційний інтелект наразі це взагалі must have, тому що нам треба контролювати, що з нами відбувається, і максимально регулювати самих себе у такі тяжкі часи.
Зараз ми живемо в такій ситуації, в такому часі, коли потрібно а, не тільки розвиватись професійно, тобто розвивати свої хард-скіли, а й працювати над собою а, в розрізі софт-скілів, тобто працювати над своїм емоційним інтелектом, над а, комунікаціями, над е, своїм стилем переговорів, над різноманітними речами, які допомагають нам не тільки у професійній, е, професійній сфері, а й в особистому також.
Доволі цікаво послухати людей, які дивляться на ті самі речі, але з іншої точки зору. Тобто це нетворкінг, нетворкінг у бізнес-школі, який дозволяє розширювати свідомість не тільки у цих темах, які нам викладають, а ще й як світогляд. Ще мені б хотілося додати те, що Наталя Кадя на своєму воркшопі по емоційному інтелекту сказала дуже сильну річ про те, що наразі одна з найскладніших речей, яка є для українців, це залишатися людьми. Зрозуміти для себе, хто ти, що ти, що для тебе бути людиною і намагатися залишатися нею. Тому це перше, на чому мені все ж таки захотілося, захотілося б сконцентруватись після того, як я вийду з сертифікатом Soft Skills Marathon. Як залишатись людиною в таких складних умовах і тайм-менеджити все це. <laughs> Я не бачу причин зупинятись, навчатись. Наприклад, я свій магістерський диплом дописувала у бомбосховищі, <laughs> так само і захищалась. Цінність навчання для мене заключається в тому, щоб не зупинятись, розвиватись. І так як я працюю в ай ті, це, власне, і вкладається в працівника розуміння того, що ми не можемо просто зупинитись на якомусь ступені розвитку. Нам постійно треба отримувати якісь навички, як хардскіли, так і софтскіли.
В певний момент своєї роботи я стикнулася з ситуацією, що для мене а, мені бракувало теоретичних знань. І а, я зрозуміла, що щось потрібно з цим робити. І, власне, а, мій вибір впав на а, бізнес-школу УКУ.
Я потрапила в свій вуз, вивчалась на програміста, нам вкладали в голову, як правильно програмувати, але е, тільки тоді, коли ми почали ходити на лекції в компанії, нам прийшло розуміння того, що це все насправді бізнес. А в бізнесі треба комунікувати з людьми, а не просто писати код. Е, І це, знаєте, це надихнуло, і це повністю перевернуло світобачення того, що таке ай ті. Мені спало на думку, що все ж таки soft skills – це перше, що треба розвивати працівнику, тому що hard skills, вони і так напрацюються по ходу роботи.
Для себе виділила дуже цікавими е, кейси, які нам розповідали про тайм-менеджмент, тобто як встигати все, як е, варто працювати з тими чи іншими задачами, які ми десь запам'ятовуємо, але не записуємо, а їх варто записувати. Те, як е, варто вести переговори, як варто добиватися свого і які стилі потрібно використовувати в житті, щоб і нам, і нашим опонентам було краще.